Як не вдалося розвести водія на статтю 130 КУпАП, нібито за відмову від проходження огляд на стан сп'яніння? Відповідь адвоката на питання на успішному практичному прикладі, в якому захищені права водія від незаконних дій поліцейських. І так, матеріалами адміністративного правопорушення вони складені з порушенням законодавства, а в діях водія відсутній склад адміністративного правопорушення, виходячи із наступного. Водій заперечує факт вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 130 КУпАП, та вважає протокол складено неправомірно та незаконно. Правил дорожнього руху не порушував та у стані наркотичного сп'яніння не перебував. У випадку, якщо поліцейський належним чином не зафіксував підставу зупинення транспортного засобу, зупинка не може вважатися законною. Як вбачається з матеріалів справи, працівниками поліції не було задокументовано та не доведено належними та допустимими доказами факту порушення водієм таких положень ПДР, які відповідно до статті 35 Закону України про національну поліцію давали право працівникам поліції здійснити законну зупинку транспортного засобу. Згідно запису бодікамер інспектора неможливо встановити порушення будь-яких правил дорожнього руху зі сторони водія. Зупинивши транспортний засіб, поліцейський повідомив про те, що підставою зупинки транспортного засобу є недостатньо підсвічений та брудний задній номерний знак. Однак матеріали справи не містять постанови про притягнення до адміністративної відповідальності за таке порушення ПДР. Далі, неналежний та недопустимий доказ з'являється медична довідка. Відповідно до зазначеної довідки, водій відмовився від проходження медичного огляду та обстеження, але не зазначено від саме якого огляду та обстеження, не зазначено відмову від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. В порушення інструкції про порядок виявлення у водіїв ознак алкогольного, наркотичного сп'яніння інспектор та медичний працівник не запропонували для дослідження біологічного середовища здати кров, слину, що прямо передбачено зазначеною інструкцією, у випадку неможливості взяти зразки біологічних середовищ у вигляді сечі. Замість пропозиції надати інші біологічні зразки – кров, слину, поліцейські вирішили почекати 2 години та скласти протокол за відмову від проходження медичного огляду, оскільки наголошували на тому, що незалежно від стану здоров'я будь-яка людина раз на 2 години може здійснити контрольоване Спускання. Ось так. Попісяти кожна людина може протягом 2 годин. Судом встановлено, що в даному випадку сукупність належних та допустимих доказів не підтвердження факту відмови водія від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. Тому суд вважає, що заслуговують на увагу доводи адвокатів, якими останній поставив під сумнів належність та допустимість долучених матеріалів справи, а саме відеозапису. Матеріали справи слід повернути на доопрацювання, вирішив суд, тобто фактично закриття справи, тому що неможливо усунути чи додати докази заднім числом. Висновки. Не порушуємо правила дорожнього руху, не вживаємо та не перебуваємо у стані сп'яніння за кермом та без, на дорозі уважні та обережні та за необхідністю користуємося правовою допомогою адвоката. Для отримання юридичної консультації та правової допомоги адвоката при ДТП, оскарження, наголошую, неправомірних незаконних дій поліції, пишіть в особисті повідомлення адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо подобається відео, вподобайка, коментар, підписка на канал. Дякуємо вам за вашу увагу наприкінці публікацію відео та рішення суду.